Добрий день! З вами відеожурнал "Відкривай світ через зарліт".
Літературу ХХ століття важко уявити без відомого австрійського поета і прозаїка Рейнера Марії Рільке.
Рене Карл Вільгельм Йохан Йозеф Марія Рільке народився 4 грудня 1875 року у Празі, столиці Чехії, яка входила тоді до складу Австро-Угорщини.
Дитинство і юність провів у Празі, потім жив у Мюнхені, Берліні, Парижі та Швейцарії. Перші вірші написав у 9 років. Ще за життя його називали Орфеєм ХХ століття.
Для Рільке легенда про Орфея – символ спроби врятувати світ красою. Поет бачив у мистецтві єдиний порятунок з безвиході суєти буденного життя.
Як Райнер Марія Рільке пов'язаний з Україною? Подорож до України відбулася в 1899 році. Зустріч з Україною і Києвом зачарувала поета. Він відвідував Софіївський і Володимирський собори, милувався золотими банями Київсько-Печерської лаври.
Рільке подорожував Дніпром до Кременчуга, зупинявся у Каневі, піднімався на Чернечу гору, вклонився Кобзареві, якого вважав не лише великим поетом, а й талантливим художником. Крім того, Рільке відвідав Полтаву і Харків.
Поета вразив Київ. Він милувався золотими банями Софіївського собору та Києво-Печерської лаври. Рільке називав Київ містом, близьким до Бога, і навіть хотів поселитися у ньому назавжди.
Австрійський поет і письменник Рільке відкрив Європі надзвичайну країну – Україну з її географічною історією, сильними людьми і своєрідним національним колоритом. Автор розповідає про широкі українські степи, де живуть дивовижні надзвичайні люди. Рільке вслуховується у музичні твори українського народу.
Україна дала Рільке нове відчуття світу, спонукала його до пошуку органічної єдності з природою, людством, усім світом, а саме до пошуку гармонії як необхідної умови життя.
Враження Рільке з відвідин України 1899 і 1900-х років позначились на циклі «Книга життя Чернечого» та збірці «Книга годин», а також на книжці коротких оповідань «Про Господа Бога та інше». Передусім, два оповідання з української тематики, «Як старий Тимофій умирав, співаючи» та «Пісня про правду».
Прототипом сліпця Остапа став виконавець українських народних дум та історичних пісень Остап Вересай. 1 вересня 1900 року Рільке записав у щоденнику: «Згадую полтавські степи, надвечірні зорі, хатки і охоплює душу сум, що мене там немає». Україна з неозорими степами, високим небом, прекрасними людьми вразила письменника і назавжди залишилася ніжною піснею у його серці.
У Рільке була лейкемія, про яку він ще не знав, але вже відчував у собі якусь приховану недугу, дивну скутість в руках, розлади зі своїм тілом, яких раніше не було. Поет пішов з життя 29 грудня 1926 року у віці 51 року у санаторії Вальмонт поблизу Монтре, що у Швейцарії.
Твори Рільке перекладали українською мовою Микола Зеров, Микола Лукаш, Майк Йогансен, Луцький, Юрій Клен, Леонід Меседенс, Михайло Орест, Куріна, Здруєвський, Микола Бажан, Дмитро Павличко, Василь Стус, Мойсей Фішбейн, Богдан Ігор Антонович та інші.
Окремою збіркою вийшли переклади Кравцева під назвою «Речі й образи» 1947 року. Про Рільке і Україну писали Євген Юлій Паленський і Олекса Ізарський. З вами був відеожурнал «Відкривай світ через зарліт».